Четвер у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю станом на 4 липня. Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 862-га доба широкомасштабної війни. У ніч на 4 липня під прицілом ворога вкотре опинився Київ. Столична влада повідомила про атаку ударними безпілотниками з території Курської області РФ. За попередніми даними, без жертв та руйнувань, а життєдіяльність міста не порушена. Також вночі ворожі шахеди атакували Чернігівську область. Повітряна тривога тривала понад 5 годин. Голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус повідомив, що один дрон влучив в об'єкт інфраструктури, унаслідок чого без електропостачання залишаються майже 6 тисяч споживачів. За його словами, енергетики зараз працюють над його відновленням. А на Херсонщині через ворожі обстріли виникли 27 пожеж за добу. Горіли житлові будинки, господарчі споруди, сухостій загальною площею майже 23 гектари та пшеничне поле. Загалом повітряні сили збили вночі 21 шахед з 22. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, 4 липня, Буковина провела в останній шлях ще одного героя, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів. Молодшому сержанту Скалату Руслану, воїну військової частини А-3719, останню шану віддали у Чернівцях на кладовищі Садгори. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Традиційно відбулась щомісячна прес-конференція міського голови, на якій обговорювалися найактуальніші питання життя міста. Тож про висвітлені ключові проблеми та виклики розповідаємо уже за мить.
Ще 8 мільйонів від Чернівців для наших захисників. Гроші, виділені Чернівецькою міською радою, розподілять між кількома військовими структурами, розповів на зустрічі з журналістами міський голова.
Черговий раз на минулій сесії ми виділили кошти, це орієнтовно 8 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України, і періодично відбувається передача того, що ми оголошували конкурси і закуповували все, що необхідно для наших військових.
І по приходу за закупленого товару, це протягом місяця ми передаємо на ті частини, які робили звернення на міську раду по підтримці. Це закон після 17 травня
На зустрічі мера з журналістами не оминули теми довгоочікуваного відкриття «Макдональдс». Зокрема, знову підняли питання роботи «Макдрайву», оскільки деякі чиновники ратуші й досі після відкриття стверджують, що заїзд до ресторану облаштований з порушеннями, бо спричиняє затори на дорогах. Міський голова підтвердив, що усі дозволи на облаштування роз'їзду є, і ця проблема тимчасова, адже викликана підвищеним попитом до відкриття.
на аукціон, а потім має бути експертиза.
Коли після того, як ажіотаж вщухне, ситуація не покращиться, можуть переглянути організацію руху.
Ми бачимо там певні труднощі, складнощі, але по інформації Макдональдса це відбувається зазвичай це протягом 2 місяців, після того такий ажіотаж іде на спад. Ну, є гарантія того, якщо воно, ну вони гарантували, якщо так воно буде тривати далі, такий ажіотаж, то є альтернативний план, схема, яку вони обіцяли, її перероблять. І тому поки, ну, очікуємо, спостерігаємо. На водоканалі склали, тому що має бути 7.
Серед інших піднімалося й питання готовності міста до відключень світла та очікування від прийдешньої зими. Мер запевнив, що місто активно готується до будь-яких сценаріїв.
Воно є, це величезна сума, тому ми просто завжди готуємося до самого гіршого. І, звичайно, я вірю в те, що воно буде не таке погане, і ми все-таки вийдемо, ну, з ситуації. Ну, в загальному ми не можемо вплинути на енергетичну систему. Ми бачимо, що щодня, які відбуваються обстріли Сходу України, Дніпра і Харкова. Ну, однозначно, тобто на всіх підприємствах, на критичних є генератори, і ми продовжуємо отримати.
Роман Клічук повідомив, що Чернівці отримали дві когенераційні установки, які використовують газ для виробництва електроенергії.
По зелентресу ми просто бачили і буревії, ну нічого, я сподіваюся, що все-таки справимося. До кінця літа вони будуть змонтовані на двох котельних великих. Тобто ми застрахувалися при тому, що якщо не буде електрики, але буде газ, то ці дві котельні будуть працювати. Підприємства, які зараз не чіпати, ми мобілізацію був бот, то на Вінниччину, ви, напевно, подати в суд, немає.
Роман Клічук додав, що наразі місто веде перемовини з приватними інвесторами, які запропонували змонтувати когенераційні установки. Зі слів мера, їх встановлять орієнтовно до жовтня-листопада.
Ну, вони вже працюють з містом автокомплексу, вони не стають власниками пресу чи
Міський голова запевнив, що докладе зусиль для забезпечення комфорту та безпеки мешканців у будь-яких умовах. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Функціонування українських архівів у воєнний час, оцифровування документів, міжнародна підтримка та перспективи розвитку архівної справи у майбутньому. Ці та інші питання розглядали під час зустрічі з головою Державної архівної служби Анатолієм Хромовим.
Деталі вже готова розповісти моя колега.
Без минулого немає майбутнього, а дослідження ретроспективних документів створює міцний фундамент для розбудови нашої держави. Наразі в архівних установах України налічується понад 86 мільйонів окремих справ. Як зазначає голова Державної архівної служби Анатолій Хромов, одним із ключових пріоритетів сьогодні є оцифрування документів. Лише минулоріч було оцифровано понад 21 мільйон аркушів.
Сучасне технологічне рішення, яке дозволяє, по-перше, надати доступ до широкого масиву ретроспективної інформації для необмеженого кола дослідників, як професійних, так і просто початківців. І, по-друге, це забезпечує кращу збереженість документів. Тобто, коли архівний документ є оцифрований і доступний онлайн, і згідно наших правил, документ, який має копії, в оригіналі більше не видається дослідникам, бо нема такої потреби.
Окрім того, оцифрування документів є важливим саме у воєнний час, адже допомагає зафіксувати та зберегти надважливу інформацію.
Ключовим таким проблемним кейсом була ситуація з Державним архівом Херсонської області, який за період тимчасової окупації значною мірою був пограбований окупаційною адміністрацією, зараз вивезений на територію тимчасово окупованого Криму, близько 40% документів. Але в той же час до 40% пограбованих фондів у нас залишились оцифрованими.
Інші українські архіви також зазнавали атак російських військ.
Архівний підрозділ Служби безпеки України в Чернігові згорів архів. Невеликий, але там важливі документи, приблизно 13 тисяч документів про репресії. Він був знищений, він вигорів. Пограбований архів Херсонської області. Були невеликі архіви підтоплені на непідконтрольній території після підриву дамби в Херсонській області. Ну і велика кількість зовнішніх ушкоджень під час обстрілів. В Харкові, в Чернігові, в Києві, в Миколаєві, в Миколаївській області, в Дніпрі.
Важливою сферою роботи архівів є співпраця з міжнародними партнерами. Зокрема, з 2022 року Державний архів Чернівецької області був залучений до найбільшого у світі проєкту оцифрування архівів Family Search International. Очікується, що до кінця цього року такі угоди матимуть всі державні та регіональні архіви.
Повне оцифрування всіх документів генеалогічного характеру, я б сказав навіть ширше, родинну історію. Тобто в перспективі мова йде про оцифрування всіх метричних книг, книг записів актів цивільного стану, тобто документів з РАЦ, всіх документів комуністичних репресивних органів в частині репресій, тобто архівно-кримінальних справ, які були щодо жертв репресій організовані, зберіглися, відклалися в архівах.
Своєю чергою в Україні реалізовується проєкт «Міжархівний пошуковий портал».
Це певний програмний засіб, який об'єднує різні програмні засоби архівів і акумулює в одному вікні доступу оцифровані знімки з різних архівів. Станом на зараз у нас 8 центральних архівів є на міжархівному пошуковому порталі, які представили понад 8 мільйонів цифрових копій. В планах на цей рік учасників цього проекту буде 10 архівів і 10 мільйонів цифрових копій.
Що ж стосується Державного архіву нашої області, наразі тут активно проводиться робота з розширення колекцій та фондів.
В минулому році нам відома наша поетеса Тамара Севернюк передала такий величезний масив своїх особистісних документів, щоденників. От. Також ми особистий фонд плануємо створити Аркадія Жуковського, відомого нашого історика, щоб створити особові фонди, зокрема Володимира Івасюка, і вже деякі речі передані, там ряд речей родиною.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Ну, я не розумію питання, яким чином вони...
Двоповерховий житловий будинок горів зранку 4 липня у Вижниці. Власниці квартири на момент займання вдома не було, відтак про задимлення з дверей та горища повідомили сусіди. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала 80 квадратних метрів. Вогонь знищив частково перекриття, підлогу, побутові електроприлади, електричний лічильник та двері. Крім цієї пожежі, минулої доби рятувальники ліквідували ще два займання у місті Чернівці та Чернівецькому районі. На Буковині прикордонники викрили жінку, організатора незаконного переправлення осіб через державний кордон. Так, мешканка села Мамалига намагалася переправити до Румунії в обхід пунктів пропуску так званого клієнта. До цього вона залучила свого знайомого. Його місія – на мотоциклі довести чоловіка до держкордону та вказати подальший напрямок руху. Сама організаторка супроводжувала їх на автомобілі. Але поїздка завершилась неподалік кордону, адже їх затримали правоохоронці. До слова, такі послуги жінка оцінила у 6 тисяч доларів США. Гроші та транспортні засоби вилучили, організаторку затримали. Їй та її помічнику загрожує кримінальна відповідальність.
Похорон Путіна у селі на Буковині. Команда проєкту «Наші без Раші» зняли новий гумористичний серіал у жанрі скетч-комедії. Першу серію днями оприлюднили в інтернеті. Як проходили зйомки та чому події відеосеріалу відбуваються саме в нашому краї, дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу ТВА.
У соцмережах активно обговорюють першу серію нового сезону відеосеріалу, який представила команда проєкту «Наші без Раші» з назвою, що гріє серце кожному українцю «Похорон Путіна».
А де ж будуть ховати його? Мабуть, на тому цвинтарі, що під лісом.
Ні, казали, коло пилорами на болоті.
Родився в болоті і в болотах поховають, ще й в труну наплюють.
Люкс.
Ілля Клим, який є натхненником проєкту та зіграв одну з головних ролей, в інтерв'ю ТВА розповів, що у цьому сезоні команда «Наші без Раші» хотіла візуалізувати одну з найзаповітніших мрій українського народу.
Ну, ми завжди стараємося на нашому YouTube-каналі стараємося робити якісь нові штуки з гумористичним жанром. І тут ми всі разом сіли, подумали, ну, неможливо під час війни, особливо такої інтенсивності, яка зараз є, жартувати про майбутнє України, якщо ти її ще не бачиш, бо йде війна. А і зіткнулися з тим, що є одна мрія, яку всі українці хотіли. Ну, чому не зняти сезон? Це буде 6 серій.
Підготовка тривала протягом 2 місяців. Самі зйомки протягом 3 днів у Львові. Хоча за сюжетом події відбуваються у селі Мамаївці, що на Буковині, яке за сценарієм перенесли у Карпати.
Ми вирішили за 10 років, скільки було сезонів, разочок так згадати Буковину, тим більше про неї скрізь говорять в Україні, розумієте, куди ми не поїдемо, всі згадують. А, це ви з Буковини. Угу, це ви з Буковини. Ну, от частково вони злі на нас, як я люблю казати, а що це ви невиспаними очима дивитесь, що ми винуваті? Ну, таке не буває, тому вирішили зазначити край, який подарив <laughs> Україні і світу багато творчих моментів. Деякі люди в Україні, вони дивуються, що у нас тут на Буковині робиться, розумієте, звідси час від часу вискакують, ну, такі творчі фантоми.
Натомість жартують не тільки в кадрі, а й поза ним. Ілля зізнається, що на знімальному майданчику повсякчас панує піднесена атмосфера та не обходиться без нових анекдотів. Загалом проєкт «Наші без Раші» виник майже 10 років тому та зібрав навколо себе групу креативних та позитивних людей з різних куточків України. Він покликаний не тільки доносити здоровий гумор до суспільства, але й надихати, розповідає Ілля.
Ми ще кричали про наших сусідів до того, як це стало мейнстрімом. Ми чітко розуміли, що наші сусіди рано чи пізно таки зроблять. Так воно і сталося. І після цього вже був в народі назвали, що ми частково як Сімпсони, розумієте, що ми трішечки говоримо. А потім З моментом повномасштабного вторгнення то вже всі частково стали наші без Раші.
Похорон Путіна не єдиний сюрприз від проєкту «Наші без Раші». Уже восени українські глядачі матимуть змогу побачити нову комедійну повнометражну стрічку з унікальним гумористичним сюжетом, створену командою «Наші без Раші» та відомим українським режисером Ахтемом Сеітаблаєвим. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Такою була інформаційна картина цього дня. Я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. Побачимось в етері ТВА. На все добре.